Сладкая, как мед. Парижанка, получается. Чернослив по 30. Огірочки 25, 50 помідорки, персики 70, виноград почем 60, слива 30. Тарас на месте. Доброго дня вам. Що у вас тут є?
Доброго.
Який сок є у вас?
Гранат, манго, грейпфрут, апельсин, сицилийский апельсин.
Так, тут стоїть Тарас. Вот. А щось пусто тут, дивіться, людей немає. Ну, Тарас кожного дня. Ви кожного дня на роботі?
Да,
Кожного дня, да? Так, ви ще відправляєте?
конечно.
Да? Який номер телефона?
Пожалуйста.
Так, ось номер телефона Тараса. Тому, хто бажає сок і до соку, у нього тут все є, приходьте. Торговий центр «Острів», і тут стоїть Тарас. Що то на привозі так пусто, всі віддихаючі уїхали, туристи уїхали. Але Тарас, дивіться, працює. Що гранатовий сок вам показувала, в нього соків дуже багато. І помімо соків, дивіться, він дає ту бутилочку попробувати, і ви ж ту бутилочку і купуєте. Все дає пробувати. Можна купити, навіть стаканчик у нього продаються. Тут стоїть він на вході чи на виході, як до острова йти. Дивіться, остров, там фрукти, овочі біля нього, і він тут стоїть. Бо рядом, дивіться, пусто. Де всі люди? Де? Де всі люди? А, беруть біле, а, пробувати будуть біленьке. Але дивіться, Тарас все відправляє по Україні, по Одесі, таксі доставочка. Щас запитаю номер телефону, щас люди попробують. Так, ось 096 715 28 38. Тарас, в нього тут бутилки, все, пробочки, пакетики, все. Він такий, боже, в нього там така чистота і порядок. Приходьте, приходьте на привоз. Що, прийшла на привоз, тут взагалі пусто, людей почти немає. Хто закрився вже, що це таке? Ще ж тепло на дворі, ще ж на привозі покажу вам, де можна купити дуже-дуже гарні яблука, різні. В одну ціну, дивіться, вибираєте всі в один пакет. Обалденні, гарні.
Да?
Тут Лена працює. Боже, груша яка шикарна.
Да.
Прям, дивіться, на полочку поставити. Ні, вона дуже смачна.
Давайте на 120 зроблю вам.
Ой, боже, які класні.
Славу.
А персик, Лена, почем?
Персик 100 и 130.
Оцей 100 і такий ось 130. Виноград, боже, теж різний виноград. Шикарний. Гарний виноградик. Ну, тут і овочі трошки є.
Ты смотри, какой виноград для
О.
Та ти що, 3 кілограми?
начала.
Скільки, Лен, тут? Ну, реально, скільки в цій гроні? Якщо нема 3 кілограма, будете 30 разів віджиматись.
Кілограма. 1,5 кілограма хороших там надо.
<laughs> А ну скільки?
Кило 650.
Кіло 150? Кіло 650, да?
650.
А почем він?
1,5 кіло, бач, вода.
Почем він?
150.
150.
150. Угу, шикарний.
А це як називається?
Молдова.
Молдова.
Диви, який грон.
Чудово. Угу. Він весь такий гарненький, да?
Ну ты что, смотри, любая.
А. Любу беру, дивіться, обалденно. Ну да, шикарний виноград. А це що?
Байконур. У него, да, у него поменьше грон.
Він з косточкою? Як?
Маленькие гронки. Байконур.
А, угу. Бачите, у Лен
Болван-то и все, Байконур.
Анюта.
називається?
Да?
Анюта, о, прикольно. Так що до Лени на привоз, да?
Красавица.
Щось людей дуже мало, да, Лен?
Конечно. Сегодня очень мало.
Де всі люди? Люди, а ну просипайтесь. Приходьте на привоз.
Люди где-то в путешествиях, наверное. Сегодня вода теплее, чем воздух. Так что все купаются.
Ти думаєш, всі на морі?
Я думаю, да.
А ну реально напишіть, де ви? На морі <laughs> чи на привозі?
Сейчас будет дождь, прибегут назад.
Ну реально людей немає, я в шоці, дивіться, немає. Люди стоять просто, дивіться, дуже мало. Так, я на привозі, дивіться, четвертий ряд. Де нові ряди, ззаді мене остров. Покажу вам дитячий одяг, вже вам раз показувала. Сама хочу запомнити цю дорогу. Вроде би тут вони стоять, 421 ролет, дитячий вот этот одяг, школьна форма. О, якраз мужчина є. Доброго дня вам. Точно, я по адресу. Шкільна форма ж у вас, да? А це що, ви щось ще получили?
Да, у нас было, ну. Да, ой, много чего, конечно, ветровочек, двоечек, всему, конечно, обязательно, обязательно.
А, ви получаєте товар, да? Так, дивіться, тут такий великий контейнер. О, таке щось стильне. Це на хлопців, да, виходить?
Да, это лонгсливы идут вместе с джинсовыми курточками такими, двоечки.
Хлопчик. Це не тільки в школу можна і везде.
И везде повседневно, везде абсолютно. Кучу спортивных получили костюмчик.
У вас, виходить, на одну сторону хлопчик,
Да, вот так в основном идет мальчик, с этой стороны у нас в основном девочка.
а тут девочка.
Меняется витрина, да, все обновляется, снимается все.
Ага. Так, а ну зараз я вийду, боже мой. Так, дивіться, ось. Оце що в школу ходить.
Но школа еще будет висеть там денечек второй, и все, будем менять, заносить ее внутрь, будем менять все. На ветровочки получили тонкие.
Штанишка ж це на девушку, тут є на девочек.
Да, абсолютно, да, конечно, все есть, абсолютно.
Ой-ой-ой, і клеш есть, і такі широкі вот эти палаццо, да, і прямі.
Палаццо, и трубки прямые, все еще есть.
Угу. Джинсики. Угу.
Джинсы море получили разных.
Море джинсов.
Разных абсолютно.
Так, а тут хлопчики, рубашечки ці їхні, да?
Да, еще есть рубашечки, и поло есть, брючки.
Ай, брюки такі. Ну, угу, клеточка.
И, да.
Так, еще раз, ролет
421.
з цієї сторони, а з тої другий.
Нет, с этой с 402, 322 с третьего ряда.
322. Но тут еще девочка работает.
Да. Да, абсолютно жена, да, Юля.
А, жена, як її звати?
Да, Юля.
Юля.
Да.
Кажіть номер телефону, щоб заказати, може.
063 993 93 15.
В общем, тут і жінка, і ви, да?
Да, абсолютно верно.
А, понятно. Сімейний бізнес такий, да?
Да.
<laughs> Так, дивіться, тут заходите реально.
<laughs>
Вещи такі шикарні всякі можна подобрати.
Да, и абсолютно ветровочек, куча тонких получили, крутых.
На девочек уже.
Да, на девочек все тоненькое, на утро, на вечер. Еще в остатках есть, да, и юбочки еще есть.
Юбочки.
Все.
Так, а тут що у вас? Це літо.
Это уже да.
Це вже буде ховати. А ну на цю сторону ще.
Да, абсолютно верно.
А це, виходить, в общем, дивіться, якщо ви їх не можете знайти, дзвоніть по телефону, вас зустрінуть. Бо я сама тут з першого разу не змогла їх знайти, але знайшла.
Абсолютно.
Тут дівчинка, а тут мальчик.
Да, спортивные костюмы, все абсолютно.
Так, а тут ролет ще раз.
322.
Ну, а де? У вас немає вивіски, вам треба зробити.
А оно же, понимаете, оно внутрь, оно, видите, вот он.
Так, ось дивіться, у ваших сусідів є вивіска, то вам теж так треба зробити.
Так, зробимо.
Щоб видно було.
Добре, зробимо.
А так, по чому орієнтір? Як вас шукати? Тут була раніше вишиванка висіла, тепер немає.
Будет что-то <laughs> определим. Будет что-то.
Ще раз скажіть номер телефона.
063, 063 993 9315.
Як вас звати?
Александр.
Ага, Олександр і Юлія.
Да.
Все, приходьте, шукайте. Я сама <laughs> не зразу їх знайшла. Але є, дивіться, дитяча іменно шкільна форма. Навіть коврики знайшла на привозі. Я раніше тут їх і не бачила, дивіться. Коврики в ванну, прихожку, дорожки якісь є, клійонки. Інтересно. Так, це тут де ряди, вот это, типа, Вінниця приїжджає, як то кажуть, вінницькі. І от тут є якийсь такий контейнер. Тут що виходить? Пледи, подушки, наверное. І плюс коврики знайшла. Тут цукерки. Тут, боже, і малина є, і клубника, і черника, і лохина. Все на привозі є. Ось яка малина. Угу. А в яку ціну малина у вас? По чому вона зараз? Ага, 100. Пів кіло, дивіться, 80 гривень, полкіло малина. Прикольно, да? Огірок 30, дивіться, теж ціни нормальні. Малина 170. Кабачки вообще по 20, вообще, дивіться, класні. Це їх що, другий раз посадили, виходить? Дивіться, які молоденькі, вообще маленькі, гарненькі. Хто любить колечками пожарить, хто любить так, рагу зробить. Ось чорноплодна рябіна, хтось питав, є. Прямо ось на вході мальчик тут стоїть, дивіться. Он сільпо, орієнтир, п'ятий ряд, і тут мальчик стоїть. І тут у них є черноплодна ця рябіна, 80 гривень кілограм. Кілограмчик. Помідорки 45, перчик. В общем, такі ціни сьогодні. Я на привозі, ну, не могла пройти мимо. Тут так пахне цими соліннями, подивіться. Два ряди соління. Так, тут уже хтось роздівається, бо жарко стає. Зранку прохладно, тепер жарко. Доброго дня вам!
Добрый, добрый день.
Що у вас вкусненьке є?
Все вкусненькое, все смачненько.
Все вкусненьке. Помідорки такі, дивіться. Хто любить зелені.
Огурчики, помидорчики.
Огірочки прямо з бочки, да?
Ну, малосольні, кисленькі, средненькие.
А, це взагалі малосольні, да?
Да.
І кисліші, ось баклажанчики такі, дивіться, фаршировані морквою, да?
Квашені, да, фаршировані.
А, квашені вони?
Квашені баклажани, да.
Квашені баклажани. Їли ви таке чи ні?
Конечно, бомба.
Дивіться, це з чесничком. Біленький чесник, да? І перчик.
Да, чесночок с аджичкой, жареное колесико.
Це аджика. Жареные колеса, дивіться. Кімчі.
Огурчики, кимчи.
Короче, ось і на голубці, все в девочек есть. Приходьте.
На Каролине. Поехали.
Почем? Це на опт будуть чи це на розницю?
Да, это на розницу.
А, на розницю будуть. А почем вообще на опт цибуля?
Да. Цибуля 12.
12, а картопля?
Да. Картопля 15.
На опт. А це класно, да, картопля?
Да, это хорошо.
Вообще обалденно.
Будет воздух.
Угу. Ну, добренько, гарного дня, везіть.
Всего хорошего дня. Чао.
Да. Бачите, розвозять, будуть продавати картошечку, цибульку. Супер. Але людей нема, де всі? Люди, приходьте на привоз. Вже рибний ряд пустий, правда, я вже прийшла після обіду, вже всі рибу розпродали. Хочу зайти, чи тут Оксана хоч є на привозі, а то дивлюся. Дивіться, бутік 363, 363, Оксана, чи вона є? Костюми оці нарядні, що я вам показувала, бо ж покажу вам якість, подивіться. Чоловічі, костюми тройки, просто піджаки, все, що хочеш для чоловіків. Чи є, може, її теж немає. <laughs> Доброго дня!
Доброго дня! Ви мене застали врасплох.
А вона працює, да? А вона працює. Ні, правильно, молодці. А ви щось получаєте, я бачу, да?
О, я получаю и курточку, в основном теплі спортивні костюми получаю, Светочка. Теплі, є ось така кукурузка.
Це як кукурузка?
А ось така тканинка йде. Вона хто лакоста називає, хто кукурузка.
Ага.
Теплі йдуть, такі флісові вже.
А. Це, мабуть, і такі батальні розміри є, да?
Ну це да, це такі здорові.
Бо це такий, дивіться на такого, знаєте, сильного чоловіка, такого крепкого, прям.
Ой, да.
Прям крепкого, такого широкого.
Ось. Ну, це, скажімо так, середній розмір, ще є більший розмір навіть, да.
Це великий. Ще є більші? Ого. Прикольно. Дивіться, бутік 363 біля рибки. Тут Оксана. Ну, якщо зайдете.
До Оксани можна лягти поспати.
<laughs> Да. Ну нічого, зато вона отримує нові, нові товари, це дуже хорошо.
Я вибачаю.
Ось, дивіться, який костюм. Боже, а цей вообще, це, знаєте, такий солідний. От іменно такий дорого-багато смотриться. Це двойка, да, Оксан?
Да, це двоєчка, де піджачок і брючки.
І брюки, боже, який він гарний.
Так. Я підібрала футболочку таку.
Біленьку, да?
Угу.
Ну, костюм вообще така оця якась, як вона, не клітка, така, такий колір цікавий, сірий. А я чула, по літу там знижки у вас, да? Футболки розпродаєте?
Да, у мене футболочки там, я вже їх трішечки сюди на двор винесла.
Бо скоро вже їх не буде. Дівчата, успійте урвати своїм хлопцям.
Да. Є ось такі футболочки.
Угу.
Такі футболочки, такі футболочки.
Ці по чому, Оксан?
Ці по 300 гривень футболочки.
А ці по чому?
Ці такі 400 гривень.
400 гривень. Це взагалі їх не чути. Це марля.
Марльовочки.
Називається марльовка. Вони легенькі-легенькі, дівчатки. Успійте їх взяти. Взяли на слідуюче літо та взагалі шара ходити. Так, і тут можна до вас зайти, да? А, тут класний магазин, здоровий. Класно, світло, прийшли і міряєте. Костюмчики, курточки, костюмів вже теж багато навезла, дивіться.
Так, Оксан, номер телефону головне. 0.
066 222 86 50.
Оксанка все показує. В інстаграмі, в Тіктоці все показує.
Пытаюсь потрошечку так.
Потрошку все показує модельки. А так ви пишіть, дзвоніть, не знаєте, як її знайти, набрали Оксану, вона вас провела. Від рибки, свіжа рибка, де продається, зараз покажу. Все, Оксанка, гарного дня вам.
Навзаєм.
Ось рибка, дивіться. Бутік 363. Свіжа риба тут. Так, друзі, на привозі покажу, як знайти Анжелу. Вот это порошки, що я показую. Вот вона в центрі привоза. Прям в центрі привоза стоїть Анжела. Ну і место козирне у вас.
Заходите.
Так, 160-й ролетик, да? 160-й. Що мені подобається в Анжели, що в неї на все є ціна.
160.
Тобто ви приходите і от раз, і все бачите. Це дуже удобно, не треба от постійно питати, і потім недовольні продавці на тебе так дивляться. Так, оце ще у вас є, да, 250?
Конечно, Светочка.
Оцей обалденний.
Есть у меня новиночки очень хорошие.
Цей обалденний. А які новиночки? Нові аромати?
Нет. Вот это антидождь. Помыли душевую кабину, стеклышки, нанесли вот это тряпочкой сухой, вытерли, и дождик, просто водичка стекает, она не задерживается.
Скільки воно стоїть?
Не образуется водный налет. 250.
О, прикольно. Це не було такого, да, ось?
Да, очень. Она уже проверена, очень хорошая штука, да.
Побризкав тряпочкою.
Да, побрызгали, насухо вытерли и все.
Угу.
И до следующего раза, как начинаете мыть, опять обработали. Моющее для посуды очень хорошая, концентрированная. Шва.
Капельку надо, да?
Капельку, капельку, да.
На все есть цінники, молодец.
Вот такие вот шваброчки.
Угу.
Ручка очень крепкая, она не гнется вообще.
Угу.
Две тряпочки идут в наличии, одна на швабре, другая рядышком.
Угу.
Сюда любая салфеточка подходит одноразовая, любая тряпочка какая есть. Тут есть зажимчики вот такие. Они хорошо фиксируют любую тряпочку, которая нужна для уборки.
А, да?
Очень удобная швабра.
Яка ціна її?
Ручка раскладывается на 1,16 м. Она вот еще.
Ого. То есть і високий, і малий може, да? Мити?
Конечно, вон она еще как раскладывается. Вот такая вот швабра.
Угу. Ціна?
430. Цена тоже хорошая.
430. Той зелений колір, да, є?
Два цвета есть, фиолетовый и зелененький.
Сирень, да, сирень і м'ята.
Да, и мягко.
Угу.
Ну пусть будет сирень, да.
Так, Анжела, як у вас можна подивитися товар? У групі, в Вайбері, да?
Есть группа в Вайбере.
Ви додаєте товар?
Номер, да, я добавляю постоянно товар, все новенькое я добавляю.
Угу. Ноль?
073 328 61 84.
Пишіть, Анжела вас добавить, будете дивитися. Ще вот эти ж духи, да, Анжела, є?
Духи, идемте покажу, там большой выбор духов есть.
Духи, дивіться, ці кокаліна, боже. Боже, такі мімішні всі, клас. А,
Светочка, весь выбор здесь. Смотрите, какие они классные.
вони ж там такими гранулками, да?
Они с микрогранулами, да, вот такие вот густые.
І ще й перламутрові.
Еще и перламутровые, да.
Боже, клас.
Смотрите, какая прелесть.
Їх трошки треба додавати?
Да, совсем чуть-чуть на донышке колпачка, вот так вот.
Вообще чуть-чуть. Вистачить надовго, да?
Да.
Цена вопроса сколько?
320.
Що ще у вас таке цікавеньке?
Шампуни очень хорошие с аминокислотами. 17 аминокислот. Тут еще протеины, масло аргана, очень хороший шампунь.
Скільки? 400 міліграм.
Восстанавливает. 400 миллиграмм, 280 гривен.
Угу.
Восстанавливает структуру волос изнутри и снаружи.
Це теж, да?
Это от перхоти.
Угу. І така дві штучки, виходить.
Это парфюмированные, это кондиционер, это шампунь.
Угу.
Вот такой вот для гладкости убирает пушистость. А вот это придает объем.
А, тут треба ще знати, який ви хочете.
Да, конечно.
Ще раз показую Анжела. Кожного дня ви на привозі, крім понеділка.
Кроме понедельника. Понедельник выходной.
Понеділок трошки відпочивають, да, 160-й ролет. В центрі привозу, от в переході між одним корпусом, виходить, як на оптовий йти, от туди. Тут стоїть Анжела, акції якісь проводить, от мило в неї. А мило ще це є, Анжела?
Это не мыло солнце, это моющее для посуды.
А, моюче є ще чи?
Моющее для посуды, да, еще есть.
Це ж воно було по 200 гривень.
Акция уже заканчивается, она еще 200 гривен, но еще уже недолго она будет, еще по 200 гривен.
А, вже трошки залишилось. 200 гривень 5 літрів моюче для посуди, ребята.
Ее уже мало осталось.
Так що приходьте. Все, гарного дня вам, Анжела.
И вам тоже спасибо.
Приходьте. Приходьте, скупляйтесь. Реально, ціни, ви все бачите, супер. Так, я на привозі прийшла до Альони, тут десь Альона торгує, який в неї 24-й ролет, бо в неї ще розпродаж на літні речі, до речі, літній одяг. Альонка якраз на місці. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Я чула, що ваш ще розпродаж на літній одяг.
Так, літо ще не знімаю, бо дуже жарко і всі беруть літо зі знижками.
Усі вже курточки продають, а ви ще літо.
У нас є і курточки, і є вже і курточки, але на літній продовжуються скидки. З плаття, дівчатки, футболочки.
Плаття.
І ще трошки в нас залишилася льна рубашок, льна брючок, якщо комусь треба, ще сукні, ще лишилось, так що приходьте і вибирайте зі...
Альон, ти показуєш в інстаграмі, десь в тіктоці, да?
Так, показую в інстаграмі, да, хай всі пишуть на Viber, скид 098 134 86 75.
Модельки. Номер телефону 0. Тому дивіться, на літо великі знижки. Ролетик який? 24-й, да?
24. І літні костюмчики, там десь один, там два лишилося, всі віддаю зі знижкою. Допустим, був 1400, ой, 1900, 1500 гривень зі знижкою костюмчики.
Угу.
Футболки є і 500 гривень, і 400, і 700, які були дорожчі. Сукні мінус 400, мінус 500 гривень зі знижкою. Є короткі сукні, є подовжені сукні. І вже получаємо осінь, дуже багато батничків. Хто любить без каміння, дівчатка, є і однотоночка. Хто любить з камінцями і кофточки різні, і батнички, фабричний Китай. Під них можна підібрати такі Black Cotton брючки, фабричний Китай. Каміння стираєте в машинки, нічого їм не буде. Дуже класна тканина. Спортивні штанішки, дівчатки, є катон, є петля, шоколад чорний.
А по розмірах як?
Від есочки до 2 іксов, до хорошого 56 розміру ці спортивні штани.
Ну, а великі розміри є?
Так, да.
Є, да. Інші модельки просто, да?
Да. А вообще спортивные костюмы, спортивные штаны До 5-6 іксів, до об'єма 160 бедра і грудь в мене є.
Угу. А, 160 даже, да?
Так.
Шапочки, м'ясний корпус, ззаді мене молочний, стоїть тут Альона, показую вам, 24-й ролетик. Це вулиця яка, Альон, Привозна?
Вулиця Привозна, 24 павільйон.
Така курточки, де подивитися в тебе більше?
А курточки ще ми відкрили один павільйончик, 17, возле Єви.
А, ще один?
Да, йдемте, я вам покажу.
Ролет 17?
Так.
Тобто буде 24 і 17.
І 17. Я буду в 24-му, і дівчинка буде в 17-му.
А, тут ось рядом Єва. <laughs> О, цікаво, цікаво.
Єва, виходите з Євою сразу до нас.
Тут Єва. Да, і зразу
В цьому павільйончику буде працювати дівчинка Олеся.
доброго дня вам.
У нас тут уже в основному вся осінь. У нас дуже багато різних костюмів. І фабричний Китай костюмчики, і Турція. Дивіться, дуже багато, дівчатка, різних моделей костюмчиків. І шоколадні, і чорні. І оці модельки наші улюблені, і з змієчкою, і без змієчки.
Угу. Ну, це осінь, це ще не зима.
Це все осінь.
Це поки осінь, да?
Це все осінь, але вже є отакі костюмчики дуже класні на велюрчики.
І тепліше, да? А, м'ягеньке таке, да?
Плотненькі, да. Він іде в шоколадному і
М'ягеньке. А ну покажи ще раз оцей велюровий. І колір такий прикольний, да?
він такий, як мрамор, да, як вареночка йде.
Да, мрамор. Угу. І штани на резиночці.
Він іде і в шоколадному, і в чорному кольорі.
А розміри?
Розміри з S по 2 ікса, десь до 52-го повного.
Включно, да?
Так, чи з М.
Ну, а курточки, Альон? Чи ще літо буде? Чи трошки вже і курточки є, да?
Є вже й трохи курточки, є пуховички, фабричний Китай, всі знаєте, що я полюбляю, вони дуже гарно носяться, ще не відпарили, звісно. Оці пуховички всі.
І жилетки теж, да, є?
Жилеточки також, жилетка також вся на пуху.
Угу.
Різні модельки.
Так, ще раз ролет. 17?
17-й.
А ти будеш стояти 24.
24-му я, дівчинка буде в 17-му. Дуже багато отримали нових моделек джинсиків.
Так, Альон, кажи номер телефону, вдруг хтось не знає.
098 134 86 75. Також хочу обратити внимание, у нас поповнення.
Дзвоніть, Альонка вас проведе, дівчатки. Альонка, сумочки якісь ти привезла, да?
Так, у нас поповнення, дуже прикольні сумочки. Тут, а тут пополнение в семье.
Пополнение в сім'ї. <laughs>
<laughs> Очень красивые, стильные, под наши вот эти все,
А, такі і великі, да, люблять дівчата? От, щоб і пару кілограм картошки положити <laughs> з привоза.
да, такие объемненькие. Да, чтобы картошка, помидоры, сало. <laughs> Под вот эти наши классные штанишки разные, под наши луки эти сумочки будут в самый раз.
Так, сумочки, а вгорі то дивлюсь, якісь теж вітровочки чи що то?
Курточки, да, також курточки є, еко-кожа, різні модельки.
О, прикольні такі.
Така нормочка, але вони такі полномірні. Я думаю, мабуть, до 54-го.
Боже, а м'якенька така.
Вот ця дуже класна курточка.
Угу. Це якраз у вас дівчинка може їх мірять, показувати на дівчинки ваші можете.
Комбінірована. Да.
Модельки.
Сьогодні все познімаємо.
Да. Ще раз кажу номер телефончику.
098 134 86 75.
Так, ролет 17, збоку Єва, дивіться, а далі буде 24, там стоїть Альонка, а тут буде дівчинка, да?
Ролет 17. Тут буде дівчинка Олеся.
От шукайте. Олеся.
Так, дівчата, я забула спитати, альпаки є?
Так, альпаки є і батал в різних кольорах, дівчатки.
Бо питали.
Вот така альпака, вона в різних кольорах. І є супер батал. Теж в різних кольорах. І це тільки начало, дівчатки. Буде ще дуже багато альпак.
Да, бо альпаки щось питають.
І подовжені, і теді наші улюблені.
Барашки, да?
Да. Також чекаю ще на поповнення.
А, і різні кольори, то, да?
Так, будуть різні кольори.
Угу.
Пишіть, дзвоніть, приходьте 098 134 86 75.
Номер телефончику. А по джинсах ти казала, що джинси якісь.
Дуже багато джинсів, дівчатки, на круговій резиночці. З 30 по 40, то есть батальна і нормочка серія.
О.
Дуже багато всі. Є світліші, є темніші джинсики. Дівчатка, дуже багато джинсів.
І великі розміри теж, да, є?
Да, до 40 розміру, то есть до 62-го.
До 62 розміру. Так, ролет 17. Альона буде стати ролет 24. Напротив шапочки. Єва 0.
98 134 86 75.
Альонка, дзвоніть, приходьте, міряйте, замовляйте.
Ось ще по на розмір менше.
Так, а ну розказуйте, що ви тут? Бо я так стою, слухаю. Комусь треба чоловіка, да? <laughs> А ну джинси, які ви міряли, показуйте. Це момчики, да?
Вот мы вот момочки, да. Момочки, момчики.
Угу. Ну, мабуть, самі перші, да?
Есть больше проужено, да, саме перше найкраще на девочку сіли.
Це які самі перші оці?
Оця моделька, да. Мома. Чуть такі потертості, стильненько, так, модненько.
Моми. А ну поміряйте ще раз, будь ласочка, оці. А ну, бо дівчинка реально вибирає троє джинсів, і вони всі на неї гарно сідають. І перші, і другі, треті. Зараз покажемо.
Не, так интересно.
Це саме перша модель, да, Альон?
Угу.
Ну да, ці, мабуть, саме краще.
Краще всього сіли і по росту хорошо, і вот не збирається впереді.
Вже подивіться на цю талію вообще. Вообще шикарно, да.
Очень красиво, девочки, да. Очень красиво по росту.
Угу. Якщо у вас маленький рост, як у цієї дівчинки, дивіться, шикарні джинсики. Все є, Альона, Альон, як заказати? Ноль?
За номером телефону 098 134 86 75. Або приходьте на привоз 24 і 17 павільйон.
Да, якщо не можу знайти, дзвоните, Альонка проведе.
Да, дзвоніть, я проведу.
Вулиця Привозна, покажу ще раз, дивіться, там торговий центр Острів. От Острів, Острів. Тут напроти Альонки шапочки. От шапочки можна вибрати, кепочки. Тут, хотіла сказати, АТБ, ні, Єва, Єва. І ось стоїть Альона, 24-й, ще в неї є 17-й ролет, теж там уже курточки, шапочки, сумочки. Ну, дівчинка вибирає, ну, прикольно. Прикольні джинсики. А де вони в тебе тут є? Вони в тебе хоч є тут трошки?
Да, конечно, есть очень много, да, моделей очень много джинсов.
А, трошки є.
І світлі, ой, і світлі, і темні. Дуже багато моделей.
Угу. Угу. І чорні просто штани є, так? Да?
Да, дуже багато брюк є з манжетом і є без манжета рідні. На круговій резинці, але всі брючками.
Коротше, приходьте на привоз, да, Альонка вам все одягне, підбере, супер, супер шик.
Хлопчик. Все, я поняла.